Робота українських залізничників дедалі ускладнюється, особливо в прикордонних областях, де ворог щодня розбиває колії та обстрілює дронами депо та потяги. Напередодні до Дня залізничника у київському будинку кіно відбувся заключний показ на великому екрані фільму про тих, завдяки кому ми можемо їздити до близьких і рідних. «Потяг до життя». Також побачили цей фільм глядачі ICTV2. Рік тому, у цей же день професійного свята, відбулася допрем'єрна презентація. Відтоді стрічку показали у понад 80 кінотеатрах України, а також на спецпоказах у різних містах за підтримки Держкіно. Продюсерську частку від касових зборів передали дітям загиблих та поранених залізничників. Від початку повномасштабного вторгнення на фронті та на роботі загинуло майже 1000 працівників Укрзалізниці. Тепер фільм буде доступний на майданчику Мегого, а автори готують версію для прокату за кордоном, аби показати світу щоденний подвиг українських залізничників.
Мене вражало два моменти. Перший, коли їхні історії, те, що вони зробили, це просто героїзм. І коли другий момент, це мене вражало, те, що вони зробили. І другий момент, який мене не менш вражав, коли вони казали, ми звичайні залізничники, ми нічого такого не зробили, ми просто робили свою роботу.
Такі речі повинно показувати там от 10, 11 класу, тобто дітям, щоб вони, більш того, ці діти пережили це, розумієте, і на майбутнє давати такий фільм. Тобто це реальна історія, котру люди повинні знати.
Головна героїня стрічки – провідниця Ірина Юрченко, мама Дмитра Козацького, який тримав оборону на Азовсталі і чиї фото та відео стали відомими у всьому світі. Ірина з перших днів війни вийшла на евакуаційні рейси, рятуючи українців і чекаючи сина з полону. У фільмі зібрані унікальні історії і про відвернення залізничниками техногенної катастрофи, і про ризики під час керування поїздами під ворожими обстрілами, а ще про штучне сходження вагонів, аби зірвати плани ворога і запобігти облогам українських міст. Зворушена від початку роботи над фільмом акторка Римма Зюбіна, яка читає закадровий текст. Її доземний уклін всім, хто працює на залізниці, і захоплення героями фільму, такими як Ірина Юрченко та Тетяна.
Це справжні історії, і коли приходять ці справжні неймовірні люди, які не чекали наказу згори, вони не чекали якихось державних наказів, вони брали на себе відповідальність, вони розбирали рельси вдвох для того, щоб не проїхав ворог. Вони блокували залізничні колії.
Кожний машиніст знає, що він сідає в електровоз або в тепловоз, він ризикує своїм життям. Кожний на своїй посаді ризикує своїм життям. Як воїни працюють на передової, ризикують, так і залізничник, кожен на своєму місці розуміє, він прийшов, він має виконати задачі.